Ось ця цеглина у мене в руці – це новий захищений смартфон від компанії Oscal, який називається Oscal Tank один. Так як вам дуже сподобався захищений смартфон Fossibot еф сто сім Pro, який в TikTok набрав вже майже мільйон переглядів, то я вирішив показати вам таку альтернативу, яка, до речі, значно дешевша. Oscal Tank один приїжджає у дуже великій, яскравій і презентабельній коробці. Видно, що навіть над дизайном коробки вони заморочились. У комплекті, окрім смартфона Oscal Tank один, нас зустрічає фірмовий ремінець на руку для смартфона, кабель для зарядки ю ес бі Type-C, інструкція, медіатор для блоку сім-карт і блок живлення на п'ятдесят п'ять ват. Звісно, товщина – це перше, що кидається в очі у цьому смартфоні, і я гадаю, що майже у всіх виникає питання: а що ж тут з батарейкою? А я вам відповім, батарейка тут на цілих двадцять тисяч міліампер годин. Ну, це як приблизно чотири звичайних смартфони в одному. Oscal Tank один отримав швидкісну зарядку п'ятдесят п'ять ват. А воно й не дивно, тому що таку велетенську батарею ще спробуй зарядити. А ще смартфон можна заряджати на док-станції, є спеціальні контакти на телефоні. І швидкість, до речі, буде така ж сама п'ятдесят п'ять ват. Цю модель можна використовувати у якості павербанка, тут є реверсивна зарядка, від нього можна заряджати інші пристрої зі швидкістю п'ять ват. Батарея отримала чудову оптимізацію, плавно розряджається, швидко заряджається, немає просідань, нема стрибків. Ось так виглядають налаштування батареї, вони перемальовані на відміну від звичайного голого андроїду. І найголовніше, при перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на п'ятдесятивідсотковій яскравості Oscal Tank один в середньому за одну годину втрачає усього два відсотки свого заряду. Ну, це майже дві доби перегляду YouTube без перерви. Офіційні ступені захисту ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять ка тут присутні, також є військовий стандарт захисту корпусу. Телефон не боїться падінь, не боїться води, не боїться занурювань під воду, пилу, звісно ж, він також не боїться, з ним можна купатись, плавати і навіть пірнати, і навіть знімати фото і відео під водою. А ще виробником заявлено, що цей смартфон може витримати від мінус п'ятдесяти до плюс сімдесяти градусів за Цельсієм. Три стандартних матеріали присутні у збірці цього смартфону – це гума, метал і, звісно ж, пластик. Смартфон виглядає модно, солідно, сучасно і мені здається, що багатьом сподобається. До речі, напишіть у коментарях, як вам такий варіант. А тепер про вагу смартфона, бо це дійсно важливо у таких велетнях, цілих шістсот сорок грамів він важить. Ну і три сантиметри його товщина. На задній частині розташований великий скляний блок, де заховані і камери, і спалах, і додатковий екран, про який я поговорю трохи пізніше. Знизу логотип Oscal і магнітні контакти для док-станції. Зверху подвійний лед ліхтарик. Яскравість у нього, до речі, цілих сто сімдесят люменів, тому можна підсвітити будь-що. Також зверху є інфрачервоний порт. На смартфоні є спеціальний додаток, який так і називається пульт дистанційного керування. На правій грані розташовані кнопки гучності і кнопка увімкнення, в яку вбудований сканер відбитків пальців. Зліва слот під сім-карти. Він гібридний і одночасно підтримує або дві сім-карти, або одну сімку і одну флешку. Знизу розташований отвір для ремінця, який йде в комплекті, Основний великий динамік, розмовний мікрофон і під гумовою заглушкою є Type-C роз'єм для зарядки. Далі мова піде про екран, він тут шість і сімдесят вісім дюймів діагоналлю, це Full ейч ді плюс ай пі ес матриця. Так як це захищений смартфон, то яскравість екрану тут трохи підвищена, цілих сімсот ніт, сто двадцять герц частота оновлення і також екран покритий склом Gorilla Glass п'ятого покоління. У налаштуваннях екрана частоту оновлення можна, звісно ж, змінювати. А ось так екран виглядає під різними кутами. Як на мене, досить солідний ай пі ес екран, тому що дійсно навіть у наш час не всі ай пі ес екрани можуть похвалитися крутою якістю. Хороший відгук сенсора, достатня яскравість. Зверху в екрані врізана фронтальна камера, над камерою розташований розмовний динамік, датчики і сенсори. Ну і звісно ж другий екран на задній частині, він тут на два дюйми, він сенсорний, на ньому зручно дивитись різні оповіщення, які приходять на ваш смартфон. Можна керувати музикою, дивитись свої кроки. Тут є навіть компас і через цей екранчик можна робити селфі на основну камеру. Ну і звісно ж у налаштуваннях самого смартфону є окремий пункт меню для заднього екрану. Тут досить обширні налаштування, можна змінювати яскравість і навіть можна змінювати стиль цього екрана, обираючи різні шпалери. Серцем Oscal Tank один являється восьмиядерний процесор Dimensity сімдесят п'ятдесят від компанії Mediatek. По роботі він нагадує Helio джі дев'яносто дев'ять або Helio джі сто, але вже з підтримкою п'ять джі мереж. Oscal Tank один не можна назвати прямо ігровим смартфоном, але при великому бажанні, звісно ж, тут можна запустити деякі популярні ігри. Але майте на увазі, що, наприклад, гра Genshin Impact тут запуститься тільки на низьких налаштуваннях графіки, в той час, коли пабг Mobile, Світ танків і Асфальт можна запустити на середніх налаштуваннях. Тобто так, телефон не ігровий, але при великому бажанні пограти можна. Проте не варто забувати, що телефон важить більше шестисот грамів і тримати його довго в руках, мабуть, буде не так комфортно. Існує два варіанти пам'яті цього смартфона: дванадцять плюс двісті п'ятдесят шість гігабайт і шістнадцять плюс п'ятсот дванадцять гігабайт. Як на мене, що та, що та версія зараз буде цілком прийнятною, тому що і двісті п'ятдесят шість гігабайт поки що вистачає. А оперативну пам'ять, до речі, тут можна розширити іще на цілих двадцять чотири гігабайти. Але, звісно ж, віртуально і, звісно ж, за рахунок постійної пам'яті. Сканер відбитків пальців розташований у кнопці увімкнення, працює він чудово, завжди спрацьовує швидко і майже ніколи не помиляється. У цього телефона немає стереозвучання, але тут є один і дуже-дуже-дуже гучний динамік. Так, можливо, по якості він не кожному сподобається, але на рахунок гучності, будьте впевнені, вам точно зайде. Звісно ж, телефон підтримує функцію о ті джі, ну і ен еф сі-чіп, куди ж без нього, він тут є, телефон сертифіковано в Google. До смартфона у Google Pay можна прив'язати будь-яку картку будь-якого банку і розплачуватись телефоном на терміналах. Не знаю, як вам, а для мене це дуже головна функція у смартфонах. Я гадаю, варто зазначити, що цей телефон уміє записувати телефонні дзвінки. Ну і також на Oscal Tank один є еф ем радіо. Воно працює, але працює тільки з навушниками. За роботу софту на Tank один відповідає свіжий п'ятнадцятий Android. Android тут не звичайний, він тут не голий, тут стоїть спеціальна оболонка від компанії Blackview, яка називається Dock о ес. Останнім часом компанія Blackview у всі свої смартфони додає різні сервіси зі штучним інтелектом. Цей телефон вони також не пройшли стороною, тут є спеціальні додатки, є штучний інтелект, який пише музику, є штучний інтелект, який створює відео, є текстовий помічник і помічник, який створює картинки. Не знаю, чесно кажучи, наскільки це буде кому цікаво і наскільки кому це буде зручно, але воно тут є. У якості помічника на смартфоні вже з коробки йде асистент Gemini від компанії Google. З коробки тут є дитячий режим, робочий простір, встановлений пакет Office для роботи. Це глобальна версія, міжнародна, вона працює з усіма сім-картами в нашій країні. З коробки телефон підтримує всі мови, включаючи українську і англійську. джі пі ес-навігація у телефоні працює просто шикарно, що в приміщенні, що на дворі, що на першому поверсі у під'їзді. У якості джі пі ес-навігатора в автомобіль чудовий варіант. Ось так працює на телефоні датчик освітлення і датчик наближення. Основна камера на смартфоні на шістдесят чотири мегапікселі, фронталка тут на п'ятдесят мегапікселів і також тут є камера нічного бачення на двадцять мегапікселів, для того, щоб у повній темряві можна було робити фотографії і записувати навіть відео. Всерйоз я ніколи цією функцією не користувався на смартфонах, але можливо хтось користувався, напишіть, як вам така функція. Основна камера по якості, можна сказати, така собі золота середина для цього бюджету і для подібних захищених телефонів. Це також важливо, бо все-таки в захищених телефонах якість камери йде далеко не на першому місці. Чесно кажучи, я досі не знаю, чому це так. Це, мабуть, більше питання до китайців, до виробників, але вони чомусь, мабуть, вирішили, що власники таких великих цеглин ну, не дуже хочуть знімати щось красиве навколо себе. Відео головна камера вміє знімати у чотири ка якості при тридцяти еф пі ес і у Full ейч ді якості при шістдесяти еф пі ес. Оптичного стабу тут, звісно, немає, але є якийсь цифровий стаб, мінімальний. Не можу сказати, що якась тут прямо супер якість, але для середньобюджетного телефону, захищеного з такою великою батарейкою, непогана якість. До речі, дивлячись зараз на приклади фото і відео, які я зробив на цей смартфон, напишіть у коментарях взагалі, як вам якість в цілому. Отже, новинка від компанії Oscal з велетенською батарейкою. Для кого вона, для чого вона і чи потрібна вона взагалі? У коментарях напишіть вашу думку, а від себе я хотів би додати, що Подібні смартфони з великими батарейками зараз часто купують військові. І не для того, щоб носити їх завжди з собою, а для того, щоб прийти, наприклад, на відпочинок увечері у своє розташування, там, де дуже часто немає розеток, там, де дуже часто може не бути навіть павербанка, і дуже довго на цьому телефоні щось дивитись, тому що батарейка тут точно швидко не розрядиться. Не знаю, чи хтось помітив, але по характеристикам це точна копія Blackview Explore один, огляд якого, до речі, нещодавно був у мене на каналі. Варіантів використання, в принципі, такого телефону безліч. А ще я казав про окрему, так би мовити, касту людей, яким просто подобаються отакі велетенські цеглини. Тому модель, я гадаю, буде популярною. А у коментарях я чекаю ваші думки стосовно цього нового смартфону Oscal Tank один. Чи купили б ви такий смартфон собі або комусь на подарунок, пишіть у коментарях. А на цьому все. Мене звати Сергій Пономаренко, це був канал Meduza Gadget. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. До нових зустрічей, бережіть себе, побачимось.